Ракета літає з допомогою огня. В неї заливають паливо, і вона літає. Літає теж вогню. Вогонь зажигається і летить тоді. Ракета літає огнем. Туди заливають бензин. Я думаю, що ракета літає на вогні. Щоб краще нюхати. Він ходить і ходить туди-сюди, туди-сюди. Бо він ним нюхає. Бо він риє землю. Щоб він хорошо нюхав. Він в нього мерзне і стає такий чорний. У ньому миші завелися. Їх пекуть. Потому что надолго оставляют. Покупают. И долго делаются дырочки. Я думаю, що в сирі зробили дирки то, хто його робив. Бо тут і соди насипали. Бо він довго лежить. Я думаю, що миші вигризають.
Met him on a Monday and my heart stood still. Do run, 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 do run, run. Somebody told me that his name was Bill. Do run, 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 do run, run. Yeah, my heart stood still. Yeah, his name was Bill. And when he walked me home, do run, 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 do run, run. Do run, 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 do run, run. Do run, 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 do run, run. Yeah, he looks so fine. Yeah, I'll make him mine. And when he walked me home, do run, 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 do run, run. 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 Yeah, he looks so fine.
I'll make him mine. And when he walked me home, to do run, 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 to do run, run. Yeah, he looks so fine. Yeah, I'll make him mine. And when he walked me home, to do run, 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 to do run, run.
Ми Астра!
Ми разом уже 4 роки. Їздимо ми по різних конкурсах та по концертах. Займаємо призові місця, більшість займаємо перших місць. Дуже багато танців танцюємо.
Це наше захоплення!
Був у Києві якийсь князь, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, або давали молодого парубка, або молоду дівчину. От вже прийшла черга самої дочки самого князя. От коли давали городян, то йому треба давати. Князь послав свою дочку день змії. А дочка була така хороша, що ж сказати не можна, той змій її полюбив. То вона до нього прилестилась та й каже, чи є такий на світі чоловік, щоб тебе подужав? Є, живе на Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожен кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. Як набрякнуть вони водою, то я чіплюся, та й чіплюся, та й візьму, та вчіплюся за них, чи витягне він їх, а йому байдуже. Як потім, то мене трохи на берег ними витягнув, того чоловіка тільки мені страшно. Казіна собі взяла на думку і думає, як собі вісточку додому подати і до батька на волю дістатись. Ото вже так сяк порадились і послали до нього найстаріших людей. Вони прийшли до його хати, відчинили помалу двері зі страхом та злякався. Дивиться, а сидить сам кожум'яка до них спиною долі. Тільки видно, як такою білою бородою коливає. От Один послав ті кахи, Кожум'яка жахнувся, а далі, а тільки 20 кош тільки трісь, трісь. Кожум'яка обернувся до них, а вони йому і в поїзд. Отак і так. Прислав князь із просьбою, а він не дивиться, не слухає, розсердився через них, 12 кош порвав. Стали на кошки, шкода, просили, просили, та й пішли понуривши голови. Що ж тому робитиму? Сумує князь, сумує, і вся страшина. Чи не послати нам ще молодших? Послав молодших, нічого не вдіють і ті. Та й далі подумав, подумав, та пішла до нього на мету дітей. Князь хаменувся та й післав до нього наймалих дітей. Ти як прийшли, як стали навкошки, як заплакав, то сам Кожум'яка не витерпів, та й заплакав, та й каже: ну, я вже для вас зроблю. Пішов до князя та й каже: давайте ж мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель. Одмотався коноплями, осмолився смолою добре, та й взяв таку булаву, що у ній пудів 10. Та й пішов до змія. А змій йому й каже: а що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Та де вже битися? Та де вже миритися, битися з тобою, проклятим юдом. Та й почали вони битися, бились, бились, аж земля гуде. Що ж біжить змій, та вхопить Кирило зубами, той кусок так і смоли вирве. Що ж біжить змій, та вхопить Кирило зубами, той так і кусок смоли, не смоли, а конопелі вирве. А він його бились, бились, а змій як огонь горить, так йому жарко, поки збігає до Дніпра, щоб напитися та й сходити у воду, щоб прохолодитися. То сам Кожум'яка вже одмотався коноплями і осмолився смолою. Ото вискакує проклятий з води, що розженеться проти Кожум'яки, а він його знає булавою. Луп та луп, аж луна йде, аж ішкри скачуть, аж курить.
А з тураною було Кирило його луп та луп, аж луна йде. А тут дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горі народ стоїть, як неживий, зціпивши руки. Що то буде, жде, що то буде, коли це зміюка бубу, аж земля затряслась. Народ, стоячи на гору, так і сплеснув руками. От то Кирило, от то кожум'яка. Кирило, вбивши змія, визвав корзину та віддав князю. Князь же не знав, як йому дякувати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.